Вітаю вас, дороге зібрання. Ми будемо читати Боже Слово з Євангелія від Матвія. 15 розділ з 10 вірша Євангелія від Матвія. Це історія про те, як Ісус говорить, що опоганює людину. 10 вірш. Покликавши людей, Він звернувся до них. «Слухайте й розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину». Сідайте, будь ласка, ми продовжимо далі читати. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися?» А він у відповідь сказав: «Кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх, це сліпі проводарі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму». У відповідь Петро попросив його: «Поясни нам цю притчу». Ісус же відповів: «Невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, йде в шлунок і виходить геть? А те, що виходить з уст, виходить із серця. Воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини». І так, ми прочитали з вами уривок, історію життя Ісуса Христа, коли Він подорожує і проповідує про Боже Царство в Галилеї. Це була територія, яка мала свою славу, іноді не дуже добре, недобру славу, там жило більше язичників. Це трошки відрізнялося від тієї місцевості, яка називалася Іудеєю. Там було більше таких, скажімо, правовірних юдеїв. І перед цим ми читаємо, що Ісус, Він нагодував 5000 людей. Перед цим Він зцілював людей. Він прибув до землі, яка називається Генісарет, Генісаретський край. І там люди оббігли всю місцевість для того, щоб винести хворих, тих, хто потребував зцілення. Люди прибігли до Ісуса для того, щоб торкнутися хоча б краю Його одягу і зцілитися. Люди шукали Ісуса. І була ще одна група людей, яка також шукала Ісуса, це були книжники і фарисеї, але зі своєю метою. Вони слідкували за словами, слідкували за вчинками учнів Христа зовсім по іншим причинам. Ці постійні слухачі, вони мали щось на меті. І в цій історії їхня завзятість і настирливість, вона ще підкреслюється тими словами, що євангеліст Матвій говорить, що це були не місцеві книжники і фарисеї, а вони прибули з Єрусалима, який був за десятки кілометрів від, скоріше за все, це був Капернаум, де Ісус спілкувався з людьми, з учнями. І вони прибули здалеку, вони не були місцеві. Їх щось так дуже цікавило, що змусило пройти десятки кілометрів по території, яку не так просто було подолати, як це можна зробити в наш час там на автобусі, на машині. Це було набагато складніше, але людьми керувала така от необхідність, цікавість задати Ісусу питання, Ісусу, який становив для них небезпеку. Учні Ісус, тому що ці лідери, знатоки писань, вони вважали себе такими духовними орієнтирами, спеціалістами в сфері закону. А тут приходить Ісус, який говорить дещо інше, дещо набагато простіше. Він без таких от ускладнень, традицій, які були характерні для релігійного життя юдеїв, він говорить зовсім прості речі і направляє людей до Бога. Фарисеї і книжники, вони мали свою таку доопрацьовану систему святості, якою вони вчили Бога, про яку вони говорили, як потрібно наближатися до Бога, що потрібно робити, що буде приємне для Бога. Ісус це все розвінчує і відкидає цю версію і їхню систему як невірну. Натомість Він говорить, що насправді, що дійсно важливе для Бога. Він говорить про те, що становить небезпеку, в чому корінь, в чому проблема, що дійсно відвертає <coughs> людину від Бога, на що слід звертати увагу. І перед цим текстом, який ми з вами прочитали, був напружений, досить напружений діалог з фарисеями, де Ісус назвав їх лицемірами. Він сказав їх, що вони тільки устами шанують Бога, а насправді вони такими ж шанувальниками не являються. <clears throat> І потім Ісус для того, щоб пояснити тим людям, які знаходяться поруч з Ним, пояснити учням, говорить притчу про те, щоб донести їм цю істину, відвернути їх від неправильного розуміння і сказати їм те, що необхідно, сказати те, що правильно, те, що насправді приємно для Бога, те, <clears throat> що угодне Богу. І ми подивимося на ці два погляди на богоугодне поклоніння. Один погляд – це був погляд фарисеїв, а другий погляд – це погляд Ісуса Христа, який Він говорив. І ці слова, вони являються сьогодні застереженням і для нас, тому що вони говорять про те, що важливо, про те, що дійсно матиме цінність і сенс у вічності, про те, що дійсно буде допомагати нам звертати увагу на те, що є в нашому серці.
І так, перший погляд – це думки фарисеїв, їхня система, яка сконцентровувалася і звужувалася до того, що вони виконували певні релігійні обряди, традиції, після яких можна було наближатися до Бога. Що стосується цього тексту, то там говорилося про немиті руки. Про немиті руки. Але це не правила гігієни, це не питання якихось питань, там, пов'язаних зі здоров'ям чи гігієнічними нормами. Це питання було пов'язане з церемоніальними такими обрядовими функціями і справами, які повинні були робити люди. Наш Господь говорить: слухайте і розумійте. Він хоче, щоб ми чітко відрізняли важливе від менш важливого і несуттєвого. І Він спрямовує, зосереджує увагу людей на тому, що дійсно важливе. Він говорить, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Фарисейська система цінностей, вона заключалася в тому, щоб уберегти себе, убезпечити від того, щоб щось нечисте потрапило всередину. Це нечисте могло потрапити всередину з немитими руками. Коли до чогось доторкнутися, до якогось предмету, на базарі, в побуті, ще десь, коли хтось пройшов поруч, і ти з ним там, можливо, привітався чи ще щось, виникла якась ситуація, в якій хтось нечистий, грішна людина торкнулася до тебе, і ти ж цими самими руками щось з'їси, таким чином в тебе всередину потрапить щось нечисте. Таким чином ти опоганишся, таким чином ти будеш непридатним для того, щоб спілкуватися з Богом. От така от система була фарисеїв. Це не питання гігієни, це питання от такого от своєрідного уявлення про святість, про наближення до Бога, про певні традиції, про певні обряди. Знаєте, наша українська культура, наш народ має таке от своєрідне переплетіння язичницьких традицій, релігійних обрядів, своїх вірувань, які, сплітаючись воєдино, ставлять людину перед цілим рядом умов і вимог, з якими потрібно наблизитись до Бога, з якими можна прийти до Бога. Там, виконай певний обряд, зроби так-то і так-то, піди туди-то і туди-то, на таке-то місце, щось освяти, не роби в певний день, тоді ти матимеш якийсь успіх або благословіння. Дехто з людей боїться відкривати Біблію, тому що навчений так, що це свята книга, до якої не можна підходити грішнику. Хтось боїться переступити поріг церкви, тому що думає, що він надто поганий або ще якусь причину собі придумує. Хтось боїться молитися молитвою покаяння, тому що не знає, що робити з цим багажем гріха, який накопичився, що робити, як далі жити свято. І все це такі от стереотипи, уявлення, мислення, які також є в нашій культурі, є в нашій місцевості, є в нашого народу. І Господь бажає, щоб ми зосереджували увагу на головного. Корінням тих традицій, про які говорить Христос, була Біблія, було Боже Слово. Бог Моїсею дав повеління, яке стосувалося священників і левітів, то це повеління, воно говорило про те, що потрібно здійснювати ритуальне омовіння. Перед тим, як священник, левіт, він приходив на служіння, здійснювати жертвопринесення в храмі, він повинен був омити руки і ноги. Для чого? Написано, для того, щоб не померти. Бог хотів, щоб людина, яка приходить в це місце, в храм, в скинію, в якій з'являється слава Божа, Бог хотів, щоб люди розуміли, що грішнику не можна просто так наблизитися до Бога. Не можна наближатися до Бога легковажно, потрібно вчинити певні дії. І фарисеї, вони пішли далі, вони розвинули цю ідею на повсякденне життя. Уявіть, наскільки це було складно людям, простим людям, які в побуті не мали в достатній кількості тої ж самої води. Люди, які в побуті постійно змушені були працювати і контактувати з кимось, не жити відокремлено в якомусь окремому палаці, зберігати от таку от ритуальну чистоту. Це було складно. І більшість простих людей, вони цього не робили, тому що вони фізично цього не могли зробити і проконтролювати. Це робили фарисеї і книжники, які от підносили себе на досить високий рівень святості. Ніби гарна ідея, гарний початок, гарне коріння, яке мало, але воно призвело до того, що люди, як говорив перед цим Христос, вони носили важкі тягарі. Російською мовою бремена невдобоносимые, тому що вони не могли цього всього, що вчили фарисеї, виконати. Ключова думка, як я вже говорив, фарисеїв, їхній погляд заключався в тому, що якщо ти прийняв їжу немитими руками, то ти не виконав обряд омовіння, то ти будеш опоганений перед Богом і недостойним для того, щоб спілкуватися з ним, приходити в його присутність. І прийнявши для себе таку систему, потрібно було весь час пильнувати, бути насторожі, <coughs> щоб все це виконати. Ісус, Він розбив цю теорію, Він сказав, що така поведінка фарисеїв являється лицемірною, тому що вони порушують цим Божу заповідь. Своїми постановами, своїми традиціями вони порушують Божу заповідь. Назвавши їх лицемірами, вони розвертаються і уходять, і учні говорять Христу такі слова. Чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? По-іншому, фарисеї образились. Вони образились, що ти це все сказав, їм це все не до вподоби, що ти їх викрив у цьому, і вони йдуть. Раніше в першій церкві, в ранній церкві, також виникали різні питання, які стосувалися їжі. Як би це не дивно, вони стосувалися їжі, що є чисте, що не чисте. І тоді апостоли в Єрусалимі, вони зібралися для того, щоб це питання вирішити. І вони вирішили його наступним чином, що людині можна, християнину, їсти все, крім деяких речей. Їй можна їсти все, крім те, що було принесено в жертву ідолам, не можна їсти кров і не можна їсти м'ясо задушених тварин. Три речі. Всього-навсього три речі. Але у всі часи християнам намагалися цю систему також розширити, і іноді на цьому фоні виникали різні течії, думки, які навіть до сьогоднішнього часу побутують і заключаються в тому, що для того, щоб мати особливий статус духовності, мати особливий статус спілкування з Богом, достатньо ще щось додати, якесь правило в своє життя. Це не обов'язково стосується їжі, це не обов'язково пов'язано з тим, що ми їмо. Це може стосуватися зовсім інших речей. Наприклад, мати раціон без свинини, без м'яса ще деяких тварин, без морепродуктів і так далі. Або не користуватися електрикою, не користуватися автомобілями, не використовувати якісь технологічні пристрої. Тобто мати якусь таку от форму релігійності, в яку впрягтися для того, щоб показати певний рівень. Такі ідеї, вони є і до сьогоднішнього часу, і їх досить багато. Досить багато. Нещодавно в нас була така от фаза коронавірусу, і було дуже багато різних штамів, які поширювалися. Так от, в подібних ідей і форм дуже багато таких от своєрідних штамів, які завойовують людські думки і серця. А зараз вони особливо небезпечні, тому що поширюються через YouTube різних таких авторитетних в лапках людей, які нав'язують свої думки через інтернет і соціальні мережі, і це важко проконтролювати і виявити. Але Бог хоче, щоб ми стереглися подібного, тому що подібні речі, вони зводять поклоніння Богу і шанування Богу лише до формальних речей.
лише до формальних речей. Апостол Павло у посланні до римлян, він говорить наступне. Адже Царство Боже не їжа й пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той Богові до вподоби і людьми шанований. Тому дбаймо про мир і про те, що служить для збудування одне одного. Ми добре робимо, коли слідкуємо за своєю зовнішністю. Ми добре робимо, коли виконуємо всі правила гігієни і вчимо цьому своїх дітей. Ми добре робимо, коли ми слідкуємо за тим, для того, щоб обрати кращий одяг, там, коли ми збираємось на зібрання. Я думаю, і вчора ввечері дехто з вас також збирався для того, щоб прийти в цей ранок в церкву, і він готувався. Але Еклесіаст говорить наступне, 4 глава, 17 вірш, що необхідно слідкувати і за своїми вчинками, аналізувати свої думки і сердечні мотиви. Написано: «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». Бачення фарисеїв, воно було в тому, щоб виконувати формальні речі, мити руки, виконувати обряди, бути присутнім у правильному місці в правильний час. І, на їх думку, це могло їх зробити кращими перед Богом. Христос намагається людям донести інше. Він переносить їх погляд з цієї ідеї на зовсім іншу. Друге, що він говорить, що загрозу становить те, що йде в розум, те, що є в нашому серці і виходить звідти через уста. Це все опоганює нас. І він говорить, <coughs> не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. І далі, пояснюючи притчу учням, які просять його це зробити, він говорить, те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Досить цікаво, якщо подивитися на служіння Ісуса Христа, то Він знаходився з людьми і на територіях, які були ритуально нечистими. Він подорожує по Галилеї, де жило багато язичників. Він контактує з людьми, які біснуваті, прокаженні. Він дозволяє до себе торкатися жінці, яка страждає кровотечею. Він навіть в ученики бере собі Левія Матвія, митника, людину з таким великим багажем гріхів по юдейським міркам. І далі, після цього тексту, ми бачимо, що він взагалі, Ісус Христос, відправляється в територію Тиру і Сидону, там, де люди жили, які колись вважались взагалі ворогами Ізраїлю. Там не було нічого чистого, гарного, приємного для юдеїв. Ісус там.
Це зовсім діаметрально протилежні речі до того світогляду, який вибудовували фарисеї. І наш Господь говорив це перед релігійними людьми і тепер намагається сформувати правильне уявлення в своїх учнів. Він говорить, що гріх в серці, а не нечисті руки – це <coughs> корінь проблеми і корінь проблеми взаємовідносин з Богом. Раніше Христос говорив, чим переповнене серце, те промовляють уста. Я думаю, ви самі знаєте, самі по собі знаєте, по своєму настрою, по своєму поведінці, по своїй реакції, що уста, слова, наші дії, вони індикатором того, показчиком того, що є в нас насправді в серці. Там може бути захований такий цілий гріховний потенціал. І наш Господь перелічує, що там може бути. Лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. От такий от список гріховних пороків, який є в нашому серці. Ми іноді щось бачимо, щось чуємо, на щось звертаємо увагу, і це потрапляє в наш розум. Воно накопичується там, воно оселяється в нашому серці, іноді завойовує все наше розуміння, ми бажаємо щось отримати, ми концентруємося на якихось непристойних речах, ми пережовуємо плітки, ми буваємо незадоволені тим, що почули, що побачили. Якщо ми не пильнуємо, то даємо можливість цьому всьому розвиватися в нашому серці. І Господь говорить і звертає увагу на те, що це вже є гріхом тоді, коли воно вже знаходиться в серці. Цьому всьому списку не обов'язково реалізуватися в реальному житті. Це вже гріх тоді, коли воно гніздиться в серці. Пророк Єремія говорить в 17 розділі: «Серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте. Хто його може осягнути? Я, Господь, досліджую серце і випробовую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків». Те, що неприємне в очах праведного і святого Бога, це гріх. Це не немиті руки, це не якісь ритуали чи формальності. В Старому Заповіті було дуже багато різних обрядів, про які говорив Бог. І ці обряди, ці ритуали, вони тільки служили таким нагадуванням про майбутнє очищення, яке звершить Ісус Христос. Якщо пам'ятаєте, то для того, щоб принести жертву за гріх, людині потрібно було прийти в храм, в скинію, привести з собою жертовну тваринку, покласти руки на голову цієї тваринки, і тоді священник зробить певні дії для того, щоб Гріхи цієї людини були прощені. І це все служило нагадуванням про майбутнє викуплення, яке звершить Ісус Христос. Це все не робило духовного очищення людини, це свідчило про <coughs> майбутнє благословіння, які відкриваються в Ісусі Христі. Ще одна важлива істина, вона заключається в тому, що наше серце потребує очищення, яке звершить тільки Ісус Христос. Ми потребуємо того, щоб Бог очистив наше серце. Подяка йому і хвала, що Він не залишив нас у такому от безвихідному положенні, коли ми самі не можемо нічого зробити. Написано, що Він прийшов на цю землю для того, щоб примирити нас з Богом, для того, щоб очистити нас від всякого гріха. В посланні до євреям апостол Павло говорить в 9 главі: «Бо якщо кров козлів і телят та з водою змішаний попіл телиці, коли ним покропити, освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе, непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили Богові живому». Щоб ми служили живому Богові. Ось що важливо, ось на що хотів звернути увагу Ісус Христос і донести своїм учням, що для богоугодного поклоніння потрібно мати чисте серце, і яке тільки Він і може очистити. Саме це говорив Христос. Це не значить сьогодні, що ми не повинні <coughs> звертати увагу на ті речі, про які говорить здоровий глузд, на правила гігієни, на своє здоров'я, на ще якісь речі, або не повинні ігнорувати алкоголь, наркотики, які також потрапляють всередину нас. Це все є дійсно загрозою. Але Христос застерігає нас від того, щоб ми не були сліпими, щоб не звертали увагу, щоб ми не звертали увагу на несуттєві формальні речі, для того, щоб ми не намагалися досягнути святості своїми руками і таким чином просто замаскували якісь власні проблеми, не дійшли до кореня проблеми, до свого серця. Наш Господь говорить, що джерелом проблем є гріховне серце. Гріховне серце, в якому накопичується цілий багаж гріховного такого потенціалу, який вистрілює в певний час, в певний момент. Лукавий знає, як, коли і з якою приманкою підійти для кожного з нас. І це іноді виходить на поверхню.
І наш Господь говорить, що з цим потрібно бути насторожі. Він своєю кров'ю очистив нас для того, щоб ми служили і поклонялися Йому. І нехай Бог благословить нас мати пильність щодо Його застережень і бути вдячними і втішатися тим, що Він звершив для нас. Він звершив для нас це очищення, Він звершив для нас цей порятунок і прощення. Хвала Йому за це. Амінь. Будемо молитися. Амінь. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти приніс себе непорочного жертву за нас, грішних, недостойних Твоїх благословінь і Твоєї милості, для того, щоб оправдати, очистити, обмити, зробити собі народ святий, який би був готовий до добрих справ для звіщення про всі Твої якості, для звіщення всіх Твоїх благ і благословінь на цій землі. Славимо Тебе, Господь, для того, за те, що Ти робиш для нас. Ми своїми силами нічого не можемо змінити і зробити в своєму серці. Але Ти акцентуєш увагу на тому, що Тобі приємно буде в нас, якщо ми будемо уважні до цього і звертатимемо на це увагу. Це наше серце, наші думки, наші помисли, наші мотиви, які ми аж ніяк не можемо заховати перед Тобою, тому що Тобі одному все це відомо, де б ми не були, де б ми не знаходилися, і все відкрито перед Твоїм престолом і перед Твоїм всеосяжним розумом. Дякуємо, Господь, за Твою милість, за Твою доброту і спасіння, з якими Ти прийшов на цю землю заради нас. Амінь.